Що ми з громадою зробили за 100 днів? Репорт голови за перший квартал. Лісове кладовище. В перший день ми отримали повідомлення, що в кінці алеї героїв незаконна мусорна свалка 300 на 300 метрів, тисячі кубометрів срані, яку збирали з 15-го року. Всі про все знали, депутати знали, КМДА знала, кладовище знало, знали всі, не прибирали. Коли алея героїв вплотну підійшла до цієї свалки, мені почали скидати фото, відео, фіксацію, що тут хоронять героя, отут срань. Я один раз пояснив благоустрою і кладовищу, що треба зробити. На наступний день я приїхав, я навіть не зміг зафіксувати цю гору, вони всю ніч возили цю срань на шостий полігон. Вичищено, зачищено, зроблено з повагою. Окремий трек – це повага до могил загиблих героїв, до якої не дуже з повагою відносяться співробітники лісового кладовища. Зробили зустріч з заступником керівника спецкомбінату, представниками родин загиблих героїв, зробили зустріч з керівництвом лісового кладовища. Будемо робити виїзне засідання безпосередньо на місце, щоб контролювати, як доглядають, як готують цю алею героїв, як працюють з важливими речами для родин загиблих героїв. Поки що працювали без поваги. До поваги будемо привчати.